Вітаю вас, друзі! Зроблю таке невеличке оголошення. Воно буде стосуватися керівників закладів загальної середньої освіти, заступників директорів з навчально-виховної роботи, або і, вірніше ще, і керівників дошкільних навчальних закладів. Наближається час закінчення навчального року. Це не тільки час, який викликає приємні емоції, надії якісь на відпочинок хороший, так і так далі. Але останній місяць, травень, це клопітка робота, особливо в частині документації. Я не буду деталізувати, що саме потрібно, як потрібно. Ви все це можете прослідкувати у відео, які я створювала протягом року, за покликанням, яке я залишу під цим відео. Оголошення полягає в тому, що на сьогоднішній день я роблю таку цікаву пропозицію на 50% знижку на всі продукти, які є на цьому сайті. Ця знижка буде діяти протягом місяця до 23 травня. І якщо вас зацікавлять ці документи, будь ласка, пишіть у приватні повідомлення і будемо співпрацювати. Скажу, що школи, які користувалися цими документами, деякі школи пройшли перевірку успішну, деякі просто налагодили процес, освітній процес у відповідності до норм законодавства, дехто просто повчився. Ось тому я радію тому, що це є хоча такий і невеличкий вклад, але все-таки вклад у те, що школам приносить ці документи користь. Тому, якщо у вас є потреба покращити ділянку роботи у сфері діловодства, будь ласка, пишіть і будемо співпрацювати. Дякую за увагу і гарного всім дня!